Прошу оцінити нову чашечку, яку я недавно купила. Ну, мені дуже подобається, тут ще такий металик, прикольно. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я буду розповідати вам про свої звичайні дні, як вони проходять, і, можливо, якісь цікаві події, які будуть відбуватися. Ось, можна сказати, такий міні-влог. І, напевно, перше, з чого я почну, це з нового татуювання. Як я взагалі знайшла цю студію, де я його робила? Насправді, я спочатку знайшла не студію, а дівчинку, яка тільки починає робити татуювання. Мені висвітилася її реклама в інстаграмі з нею. Так як у мене вже був ескіз, який я хотіла зробити, саме ось зараз, саме от щас, <laughs> я звернулася до неї саме з цим ескізом. Вона сказала: "Окей, можемо тобі зробити". І я пішла і зробила. Як взагалі це все проходило? Домовилися зустрітися, я якби прийшла в саму цю студію. Я ходила там хвилин 5-7, не могла знайти вхід до цього салону, а він, виявляється, знаходився на другому поверсі через якийсь там прохід. І потрібно було дзвонити в домофон. А я з домофонами не дуже дружу. Домофони — це останнє, про що я думаю, коли кудись іду. Я прийшла, вона мені показала, як це буде виглядати. Я чекала, поки вона його роздрукує. Вона перебила мені тату, ми подивилися, як загалом це виглядає. Потім я почекала, поки вона приготує своє місце, і якби через хвилин 10-20 вже якби почався сам процес. У мене доволі висока чутливість, і перший час було доволі неприємно. Пізніше якби ця біль стала меншою, і ми вже почали більше і розмовляти. По балам, якби болю, як це було від 1 до 10. Це татуювання було 6, 5, 5-6 приблизно. Це не дуже боляче, але так, ну, терпимо. Це вже було 6-7. Після закінчення вона мені все промила, все зробила і наклеїла якби плівку. Я дуже задоволена цим татуюванням, воно вийшло неймовірно милим і таким, яким я його задумувала. Потім мені розповіли, як доглядати за татуюванням, що робити з цією плівкою, і я взяла у них ось такі наклеїчки.
А зараз буде колажик з цими стікерами.
Загалом я порекомендую цю дівчинку, тому що татуювання вийшло дійсно хороше, і мені дуже подобається її стиль, і, можливо, в майбутньому я зроблю ще собі якісь невеликі татуювання саме з якихось її ескізів. Посилання на її інстаграм, інстаграм-студію я, звичайно, лишу в описі. Або ось тут буде.